Такі от цікаві листочки. Скажіть, такого бурякового кольору. Зверніть увагу, як бурячки. І там от квіти. Міндело потопає в квітах. Просто таке потопає. Тут такі от красиві. А тут які. Яка краса ж, яка ж краса. І от такі от квіточки. Дивіться, які прямо. І так цілий рік воно цвіте. В пустельному кліматі бідненьке. Тут такі от, бе, як вони називаються? Бесідки, не бесідка, це калька. Альтанки. Такі от о, стріха зроблена, що можна посидіти, відпочити, випити лимонаду. Собака, собака просить їжу, вона просить їжу. Погодуйте собаку, погодуйте, будь ласка. Хлопець, мабуть, собаку. Треба ділитись з собаками. Тут люди люблять тварин. Ось так. Їсть собачка тут. Хлопчик дав собачці. Молодець. Молодець, погодував собачку. А ми з вами підемо зараз, пройдемося. Доброго дня, друзі. Привіт всім з Мінделу. Тут такий от бутічок. Яке, яке платтячко красивеньке. Малого розміру. Таке от красиві кольори. Скажіть, красиве. Колись років п'ятнадцять назад я такі носила. Була молодша. Була молодша, я зараз себе вважаю молодою. Сеньор мені посміхнувся. Люди веселі в Мінделу. Як спекотно, друзі. Я була на пляжі. Була на пляжі, така вода вже чудова. Шкода, що мало, бо треба було йти.
Дивіться, як виросла. Із насінинки видно. Пальмочка. Це муніципальний ринок. Він дорогий, щоб так брати. Там є овочевий, фруктовий ринок, але тут є різна ось косметика в цьому магазині. Я брала різні такі штуковини. Давайте зайдемо. Подивимося трошки, що тут є. Тут є різні... Ой, чуть я не впала. Овочі, фрукти, крупи, горішки. Дуже прикольні горішки. Прямо у шкірці цей арахіс. Зараз я щось не бачу тут. Тільки смажений, картопелька яка гарна. Тут дороговато трошки. Тут в основному туристи скуплюються. Інколи можна щось і так купити. Я тут скуплююсь інколи. Тут томати. Десь на десять відсотків дорожче все. Салат, дуже класний салат в цьому. В Кабо-Верде. Петрушка, цибуля. Бачите, все вирощ-, вирощене тут, воно дуже ароматне, воно дуже-дуже духмяне. Перець, цибуля, мабуть, імпортні. Бачите, тут туристи інколи. Але так як тут дорожче, тут інколи буває, як розкупили манго, чи, чи папаю, чи маракужу. Тут можна ще дістати. Бачите, які трави. Тут сушені трави є, сушена риба. Тут прикольна атракція. Тут скоріше як атракція. Я тут, наприклад, купую трави різні лікарські, корзини плетені, місцеві. Інколи, коли вже закінчилась на основному базарі, то я купую тут фрукти. І арахіс.
Alô?
Olá, tá direito?
Tá tudo direito?
<laughs> Ah, depois, outra vez.
Essa compra, madame. Coisa boa.
<laughs>
Manda para todo mundo. Das coisas boa, muito boa.
Ah, obrigada.
Cabo Verde falta só trabalho.
<laughs> É verdade.
Tem muitas coisas boas.
Tem fruta. Uau.
Yeah.
Яка весела сеньора. Я в неї, до речі, інколи беру, вона така колоритна. Вона розказує щось. Тут вазончики можна купити, якщо ви живете в Кабо-Верде. Таке, таке місце забавне.
Бачите, тут таке кафе з красивим видом. Бачите? Давайте піднімемось на другий поверх. Я вам покажу. Цікаве місце. Тут такі, такі види красиві. Ти диви, як гарно. Тут невеличкий магазин одягу африканського. Таке, таке, таке плаття, як в мене є. Рожеве, таке в мене є. З такого матеріалу в мене плаття. А тут штанці. Можна, в принципі, жіночка селфі робить. Дивіться, як красиво. Який колоритний ринок. Сюди заради, заради прогулянки просто варто прийти. Які, яка краса. Бачите? І інколи можна щось купити. Також мобільні, для мобільного. І от там от трави, там от травна аптека. Можна такі от, дивіться, які купальнички красиві. Краше. Це мій розмір. Ха-ха. Бачите? Тут різного багато чого цікавого. Такий магазинчик. Матеріали красиві. Африканські, бачите? Яка краса. Різні. Ну, така футболка із Цезарією. Інсталяції, бачите, це діти робили з того, що знайшли на пляжі. Сміття, щоб показати, що сміття. З одної сторони, треба менше гадити нам, людям, з іншої сторони, навіть сміття може бути щось красиве. Дивіться, який чи краб, чи креветка. Морський, морський тарган, одним словом. А тут що таке? Тут також щось для, для комп'ютерів, здається.
І з цієї сторони отакий от ринок. Муніципальний ринок Мінделу. А тут магазин комп'ютерів чи що. Ай. Чи відеонагляд. Щось таке. Ось зелена аптека. Бонсай. Травниця бонсай. Тут різні трави, чаї, лікарські є. Я тут інколи беру. Ставте вподобайку. Ай, cuidado. Ще одне кафе. Балкончик там. А ми йдемо з вами далі. Таке от тут панно. Бачите, викладене плиткою. Цікаве місце. Ця вулиця центральна Мінделу називається Лішбоа. Руа де Лішбоа. Такі от справи. І я тут часто в кафе «Рояль». Я тут працюю, коли в інтернеті тут гарна мережа інтернету. Гарна мережа інтернету. І це моє постійне місце, де ви можете мене знайти практично щодня. Кожного дня. У мене є там така зелена сукня теж традиційна. Бачите, такі сукні. Вони дуже традиційні. У мене таких три штуки є. І вон така ж сама червона. Тут дуже класний Wi-Fi в Роялі. І дуже хороша кава. Кафе «Рояль». Рекомендую.